Так, ну давай попробуємо спочатку э, изначальный тонус мышц руки, да?
Угу.
То есть, э, твоя задача яка? Ти якби не даєш, щоб я руку опустив, а я буду старатися її при...
Угу.
надавити, щоб вона опустилася.
Поняла.
Так, тримай руку. Ага, добре. Так, а ну кажи, я тут.
Я тут.
Ага, тепер мене тут нема.
Мене тут нема.
Ага, так, розслабляємося. Добре, все поки. Ну, попробуємо розкрити, да, тему цукрового діабету. Е, тоді беремо цю ручку, кладемо на підшлункову.
Угу.
Район підшлунковий, щоб ти так її прям хорошо перекрила.
Угу.
І тримаємо. Тримай. Ага, опускай. Давай спробуємо вияснити, яка емоція на цьому органі. Наприклад, емоція образи. Е, так, емоція не знаю, гніву, наприклад. Так, емоція. Ще раз давай емоція образи. Так, тут щось схоже. Емоція незадоволеності. Тримаємо.
Блін.
Так, добре, хай рука відпочине. Емоція, на кого, ну, з ким пов'язана, наприклад, батько, мати. Це емоція образи з цього життя. Це з родової системи. Це реінкарнація. Це інші планети.
Це інші планети.
Да, ти відгукуєшся? Хорошо, опусти пока. Бо родова система что-то не отреагировала, хотя я ждав, що буде родова система, ну, прям інші планети відгукнулися. Ми потім можемо просто те, що знайшли, перепровіримо ще на тій руці, бо вона у нас якби така буде не зморена, і ми побачимо.
Угу.
Да. Тобто є момент емоція образи на підшлунковій і інші планети поки. Так, це там образа на родственників, да, на родичів.
Е, батьки, мама, тато, сестра, брат. І всі родичі. Там вообще може бути не всіх родичів, да? Предположительно. Там і на всіх, хто там родичі були, на всіх якось. Так, це зв'язано з релігією. Так, з релігією. Угу. Так, добре, давай тоді знімемо руку.
А що рука спотіла?
Та да. Ну, наче реагує, що не одобрили вибір професії твоєї десь там. Там, на тій планеті.
Спасибо.
Так реагує. Зараз які ще варіанти може накинуться, да, там теж перевіримо. Ну, реагує, що, скажімо так, якщо беремо те, що ми почали тестувати до, на іншу планету, да, вийшли, то е, не давали реалізовувати тобі твої задумки. Тобто з їхньої сторони був постійний контроль, і занадто цей контроль тебе, ну, створював кордони, шаг вліво, шаг вправо, да, там, крок вліво, крок вправо, туди можна, туди не можна, тобто дорослі тобі усілякими можливими, ну, усілякими способами питались тобі диктувати, диктувати, що тобі як робити, як правильно, тобто вони знають лучше, вони знають краще, робиш отак, робиш отак, роби отак. І тут щось може теж, да, в цій планеті, на цій планеті щось схоже.
Есть таке.
Да, так, ну, допустим, да, ти е, все життя на цій планеті було ображено на батьків. Не дали розвиватися так, як хотілося душі. Так як ми по м'язовому тесту знайшли, що є образа на батьків, яка, яку твоя душа принесла ще з проживання на минулих десь планетах, ми спробуємо це пропрацювати, як то кажуть, в квантовому пространстві, в квантовому полі.
Угу.
Нашою уявою, нашим наміром. Так, значить, ми знайшли таку інформацію. Ну, ти очки можеш краще підніматися. Ні, не піднімайся. Очі закрий, буде краще.
Угу.
Тоді контроль лівого полушаря зменшується, як закриті очі.
Угу.
Так, ми знайшли те, що нібито батьки е- занадто крепко контролювали, направляли її, скажімо, здібності туди, куди вони вважали за потрібне. Хотіли, щоб ти там десь розвивалася в напрямку певної професії, можливо. І таким чином ми блокували твій творчий потенціал, який рвався наружу, душа це відчувала. І так як їй забороняли розвиватися в тому напрямку, куди душі бажалося, з'явилася образа на батьків. Так, тепер ми спробуємо уявити собі, що є якась десь розмова між тобою, там, твоїми батьками, десь на іншій планеті. Можливо, схожі розмови. Перевіримо, як змінились показники після пропрацювання. А давайте спочатку так. Ручку на орган кладемо підшлункову. Так, е- ні, давайте. Контрольний, я тут.
Я тут.
Угу. Мене тут немає.
Мене тут немає.
Так, добре реагує. Е, так, на органі ми тоді знайшли на підшлунковій емоцію образи. Так. І ручку поклали. Е, образа немає. М- уявляємо, так, це образа на батьків. Так. Е, на органі залишилося п'ятдесят відсотків психології. Тримаємо. На органі залишилося тридцять відсотків психології.
На органі залишилося двадцять процентів психології. На органі залишилося десять процентів психології. Ну, трошки є десять процентів.
Психолог.
Да, ну, це зазвичай залишається, да, так, незадоволеність собою. Ну, трошки є, да, там трішечки. Ну, в общем, то, то вже допрацюється.